Вітаю вас на каналі Словник щасливого батьківства. Я вчитель Монтессорі, діти мене називають пані Наталя. Я розкажу вам, як допомогти дітям віком від 0 до 3 років розвивати стійкість до стресів. Або навіть більше, як зменшити кількість причин, які викликають стреси у діток цього віку. Взагалі-то стрес – це реакція здорового тіла на будь-який негативний виклик. Тіло виділяє гормони і готується адаптуватися або опиратися цим негативним викликам. Виходить, що стрес – це нормально. Але якщо цих негативних впливів дуже багато, то є загроза, що виникне стресовий розлад, а він вже може погрожувати нашому ментальному і фізичному здоров'ю. Але є і хороша новина, бо універсальний, найефективніший засіб, абсолютно безкоштовний для вас, знаходиться завжди разом з вами, бо це ваші обійми. Звучить дуже просто, але я вам зараз доведу, що обійми батьків або якогось значущого дорослого є панацеєю від стресів у малюків. Наприклад, стрес новонародженого. В животику у мами дитина відчуває начебто обійми від маминого тіла, захист від цих обіймів, а потім народжується в величезний простір, в якому все невідомо, і ця невідомість лякає. В цьому космосі, щоб тебе обійняли, треба за це боротися, <laughs> треба кричати. І я не буду втомлюватися, я буду повторювати тезу, яку вперше почула від організації «Молочні ріки України». Перший рік життя дитинку треба доношувати на руках, створювати умови, схожі на ті, що дитинка відчувала у мами в животі. А значить, беремо дитинку на руки, обіймаємо, пестимо, колисаємо її, говоримо, як ми дитинку любимо, цілуємо. І це буде допомагати пережити в комфорті цей перехідний період від животика до того, поки ти там самостійно не навчишся повзати і ходити. А ще це буде формувати довіру до навколишнього середовища, а значить формувати базу для розвитку емоційної незалежності і вчасної сепарації. І от ваша дитинка пішла. Але стреси будуть викликати вікові кризи, нові фізичні навантаження, емоційні навантаження, соціальні навантаження, хвороби будуть викликати стреси. І щоб опиратися цим стресам, психологи радять обіймати дитину не менше, ніж 10 разів на день.
Коли дитина грається, не корисно її обіймати, якщо вам захотілося. Треба поважати таку дослідницьку діяльність дитинки і шукати природні ситуації, коли ви дитинку обіймаєте. Наприклад, коли дитинка прокинулася або засипає, коли ви кудись ідете або повертаєтесь, коли дитинка вас чимсь розчулила, або коли дитинка засмутилася, можна її обійняти. До речі, стреси у дитинки проявляються як непослух, як капризи, як виридування, як відмова від їжі, від сну, навіть як агресія до вас або до інших діток. І зазвичай ми намагаємося зразу виправити дитину за погану поведінку, навіть її посварити. І це все одно, що гасити вогонь бензином. Не допомагає. В класі, коли я бачу дитинку таку дестабілізовану, що всіх сіпає, все кидає, я розумію, що вона потребує моєї уваги і моїх обіймів, моєї любові навіть більше, ніж ті дітки, які зараз спокійно працюють. І тому я йду до такої дитинки, встановлюю контакт очей і говорю, наприклад: Сашко, я бачу, тобі дуже важко, я тебе так люблю. Можна я тебе обійму? Іди до мене на ручки, я тобі покажу новеньку іграшку. І тоді дитинка заспокоюється, бо напитується любов'ю і моїми обіймами. До речі, оця формула, коли ми встановлюємо контакт очей, називаємо ім'я і анонсуємо, що ми зробимо зараз з тілом дитини, навіть якщо таке ніжне, як «я тебе обійму». От у цю формулу треба кожен раз повторювати, коли ви хочете дитинку обійняти. Да? І потім щось їй ласкаве говорите і, можливо, щось разом цікаве робите. Найефективнішою профілактикою є такі фітнес-ігри, в яких є контакт тіла дитини з тілом дорослого. Оце профілактичні обійми такі, які напитують відчуття м'язів, вестибулярний апарат, тактильну систему. Тоді ми формуємо стресостійкість у дитини, коли отак от займаємося таким спортом контактним. Я в класі ще проводжу ігри, які вчать дитинку контролювати процеси емоційного збудження. В таких іграх ми, наприклад, пришвидшуємо рух, потім уповільнюємо рух, загальмовуємо. А щось голосно кричимо, потім тихіше, тихіше і замовкаємо. Напружуємо тіло, потім розслабляємо тіло. Так дитинка вчиться контролювати процеси збудження, вчиться себе гальмувати, коли вона там емоційно щось відчуває дуже сильне і вчиться це приглушити. Я під цим відео Залишу вам PDF-файл в описі до цього відео, і там будуть сценарії цих ігор і фітнес-ігор, які я проводжу з дітками в класі. До речі, запрошую вас до свого класу. Я проводжу уроки для діток віку від 2 до 3 років в школі Монтессорі «Перші кроки». Під цим відео в описі я залишу ще й посилання на сайт нашої школи. А ви вдома можете, окрім обіймів, додати до розвитку стійкості до стресів ще масажі розслабляючі, ванночки перед сном. І це також буде напитувати емоційну стабільність дитинки. Обіймайте своїх дітей, обіймайте один одного. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал Словник щасливого батьківства, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі. До зустрічі!